Вітаю, друзі! Якщо перефразувати всім відому приказку, то вийде: у бокалі бузина, а у Галі рубрика «До дна» або порожні пляшечки місяця. Як ви здогадалися, сьогодні поговоримо про все те, що закінчилося у нас з Лізою за січень місяць. Поговоримо про перший продукт, який у нас закінчився. Це шипучі розчинні таблетки бузина, лінійка NutriPlus від компанії Farmasi. Тут було п'ятнадцять розчинних таблеток, ось так вони виглядають. Одну я вам залишила, щоб показати. В складі бузина, вітамін С і цинк. Це дуже класний засіб для підвищення імунітету. Одну таблеточку розчиняєте у двісті мілілітрів води і вживаєте її бажано в першій половині дня після їжі. От як тільки ви відчуваєте перші якісь симптоми застуди або вірусу, коли у вас починає свербіти у носі, коли починає трошки дерти горло, ви розчиняєте цю таблеточку і е, випиваєте цю рідину. Такий має колір, немає тут у складі цукру, але він достатньо, ця рідина достатньо солодка, цей напій дуже смачний, його приємно вживати. І на ранок ви відчуваєте себе набагато-набагато краще. Звичайно, це не панацея, якщо ви вже розхворілися, якщо ви вже хворієте з підвищенням температури, то цей засіб вам не допоможе. Він працює саме як превентивна міра. Бузина взагалі славиться своїми противірусними властивостями, вона класно підвищує імунітет. А iHerb дуже-дуже багато є продуктів з бузиною, є навіть така фірма Самбукол, у них всі засоби в складі є бузина. Так от я порівнювала склад, були у них такі раніше продавалися таблеточки, я порівнювала склад, він був ідентичний, але в фармасі ці таблетки коштували трошки дешевше, ну і враховуючи, що з iHerb все ж таки потрібно довго чекати цей продукт, а зараз його взагалі немає, то, звичайно, краще купувати мені його, саме мені, для мене купувати його в фармасі. Ціна у нього не бюджетна, але у вас тут є три варіанти. Ви можете дочекатися, поки фармасі надасть якусь знижку. Другий варіант, ви можете пройти по, за посиланням у шапці профілю, зареєструватися і купувати цей продукт зі знижкою двадцять п'ять відсотків. А третій варіант – пройти за посиланням, зареєструватися і дочекатися акції. Так буде купувати ще вигідніше. Зараз а, дуже багато ходить вірусів, погода туди-сюди коливається, тому для того, щоб підтримувати себе та свій організм, мені цей засіб дуже сподобався. Рекомендовано вживати його курсом від тридцяти до п'ятдесяти днів саме в осінньо-зимовий період. А бузина Самбукол від е, фармасі. Рекомендую, придивіться, ми будемо повторювати цю покупку.
Ну, а далі всі порожні пляшки вмістилися у мене ось в такий паперовий пакет. Наступний засіб, яким я хочу з вами поділитися, це піна для ванни від farmasi «Магічний нектарин». Цю піну для ванни я використовувала саме більше як гель для душу, декілька разів всього як піну для ванни, п'ятсот мілілітрів. Дійсно дуже приємний аромат. От якби ви купили тільки но нектарин, розрізали його, і оцей аромат розсливається по всій кімнаті. Дуже приємно пахне, густа кремова текстура, вистачає дуже надовго. Я купила цей засіб влітку, як тільки він з'явився, і ось тільки зараз він закінчився. Не просушую шкіру, аромат деякий час залишається на шкірі, приємно пахне. Мені здається, що це дуже крутий варіант, якщо у вас велика родина, і, знаєте ж, це гелі для душу, шампуні, зубні пасти – це такі розхідники, які дуже швидко закінчуються. Тут п'ятсот мілілітрів вистачить вам надовго. Піна для ванн сподобалась, але повторювати не буду, бо, чесно кажучи, вже трошечки набридло, хочеться спробувати щось інше. Але вам рекомендую, придивіться. Закінчився крем для рук, моя улюблена серія «Морські мінерали», це знову ж таки farmasi. Мені взагалі подобається все, що є в цій серії, все я вже спробувала. Крем класний, має дуже приємний аромат. Я вже повторювала неодноразово, що я би не відмовилася від парфюму з таким ароматом, бо він мені впав до душі. Крем добре зволожує шкіру рук, при цьому не обтяжує її, не залишає якихось масних слідів після використання. Вистачає надовго, сімдесят п'ять мілілітрів, класно і дуже круто купувати по якійсь акції, як я, в принципі, і зробила. Ще один мій помічник закінчився гель з паприкою. Тут є саме і паприка, і чилі перець. Дуже класно використовувати на суглоби, на поперек. Ми з кумою та сестрою пішли на зумбу. А це щось просто нереальне, там, ви знаєте, це місце нашої сили, де ви, ну, це таке ліричне відступлення, це місце сили, де ви витрачаєте, зганяєте всю свою негативну енергетику, де ви заряджаєтеся. Тренерка у нас просто огонь. Танюша, якщо ти це дивишся, тобі величезний-величезний привіт. Дуже а, люблю твої тренування. Так от, до тридцяти дев'яти років Галя і спорт – це було щось таке несумісне і йшло якось паралельно. Потім я замислилася над тим, що ну, потрібно брати себе все ж таки в руки і о, займатися собою, приводити в тонус всі свої м'язи. І, звичайно, після тренування кріпатура просто шалена. Так як от, от яким чином я рятувалася, особливо перші дні. Зараз, звичайно, вже краще я себе почуваю, але от перші декілька тренувань, як я себе рятувала. Після тренування я приходила, приймала гарячу ванну, потім насухо витирала тіло і мастила всі суглоби, коліна, поперек, плечі, спину, шию оцим бальзамом. Він дуже класно спрацьовував саме вкупі от в такій синергії, да, з гарячою ванною. Вже у мене такий є новий, я буду його використовувати. Це я вам також дуже рекомендую. сто п'ятдесят мілілітрів. Має приємний аромат. Знаєте, я боялася, що буде дуже пекти, бо є якісь відчуття, трошки зігріваючі, вони приємні, тобто у вас Ви не з випученими очима не бігайте по кімнаті, вони дуже приємні і при цьому класно працюють. Тому гель з паприкою придивіться, якщо ви займаєтеся спортом, якщо просто у вас є проблеми, якісь легенькі, знову ж таки, проблеми з суглобами. Я наголошую, що все, про що я розповідаю, це як превентивні міри або підтримуючі. Якщо у вас є вже серйозні якісь захворювання, які ви собі набували роками, то, звичайно, що тут потрібно звертатися до лікаря і а, займатися лікуванням. А це може бути як допоміжні засоби. Ну що ж, отакий гель з паприкою я вам рекомендую. Придивіться, я вже повторила собі цю покупку. Далі, не знаю, яка вже за рахунком баночка, це відбілюючий тонік з екстрактом піщаної лілі з серії White Correct. У нас це стара версія, ми купували і в новій, нам дуже подобається, і в старій, в старій просто виходить вигідніше, двісті двадцять п'ять мілілітрів, а коштує дешевше. Це вже чи третій, чи четвертий флакон. Ми використовуємо разом з Лізою. Він дуже м'яко очищує, доочищує, тонізує шкіру, не залишає ніяких неприємних відчуттів. Цей засіб дійсно крутий, придивіться, знову ж таки, компанія Farmasi. Свенсон, добавка пау дарко або кора мурашиного дерева. Це взагалі як природній антибіотик, от було сто капсул, а вживати потрібно було по дві або навіть по три капсули. Знову ж таки, ви як тільки відчуваєте якісь перші симптоми застуди, от я давала Лізі на ніч по дві, по три капсули, а собі я взагалі Ліза так не хотіла робити, а я собі взагалі ці капсули відкривала і висипала в чашку і заливала кип'ятком. Ми таким чином рятувалися. Потужний засіб, нам сподобався, я вже придбала ще один такий, але від іншої фірми.